Одного дня ти станеш настільки дорослим, що знову почнеш читати казки. Ці слова відомого письменника Клайва Льюїса справді є дуже хорошим епіграфом для нашої зустрічі. Казкотерапія або «Моє життя казка». Казки кожен із нас в дитинстві любив, слухав, читав і навіть розповідав, і навіть сам дехто придумував. Тому що казки, попри свою вигадку, фантазійність і десь ірреальність, все-таки дають дітям і дорослим також своєрідну картину світу. Це такий путівник по життю, який дозволяє в ненав'язливій формі дуже м'яко, дуже ніжно зрозуміти, як влаштований світ, як, які закони існують у світі. І що найголовніше, казки нас навчають, що добро завжди перемагає. Казка – це універсальний інструмент для психолог, для психологів, тому що казкотерапія, як напрям психології, це універсальний напрям, який не має протипоказань. Казкотерапією неможливо нашкодити людині. Коли є методи, які психологи використовують дуже обережно, бо можна викликати дуже гостру реакцію людини, то казкотерапія, вона не має побічних ефектів. Тому її можна використовувати як для дітей, так і для дорослих. Попри те, що, здавалося б, казка – це не, не серйозно. Насправді казка – це надзвичайно серйозно. Ну, якщо говорити про психологічні особливості казки, як інструменту е, психологічного впливу, то казки містять в собі е, сюжети, життєві сюжети, е, які дуже часто ми в своєму житті теж можемо спостерігати. І також казки містять такі певні символічні образи, або їх ще називають архетипи казкові, які так само притаманні кожному з нас. Причому навіть кожна людина, вона має в собі декілька таких архетипів, тобто своєрідних персонажів. Загалом архетипів не є так багато, їх так з десяток приблизно, плюс-мінус, бо різні психологи по-різному називають кількість. Дехто об'єднує кілька архетипів, дехто навпаки великий архетип ще ділить на, на більш детальні. Але як би там не було, ця, цей набір архетипів якраз допомагає нам визначити, які ролі ми найчастіше обираємо в житті.
І відповідно до цієї ролі ми можемо визначити свій сценарій, свої е, негативні і позитивні переконання, і допомагають нам ніби збоку, як спостерігач, е, побачити ситуації свого життя і оцінити їх, так би мовити, як сторонній глядач. Тобто дозволяє нам, можли-, дає нам можливість вийти з тої ситуації і побачити її збоку. Тому що людина не завжди може це зробити, просто аналізуючи ситуацію. Крім того, казка це робить дуже м'яко, ненав'язливо і дуже так лагідно. І зазвичай робота з казкою, вона залишає досить хороший післясмак.